Інформація про ймовірний наступ росіян на Сумщину – це ніщо інше, як проведення інформаційно-психологічних операцій ворога. Про це зазначив начальник О В А Володимир Артюх.
Угруповань з боку російських військ, які були спроможні знову виконувати заходи щодо окупації нашої території, сьогодні немає. Тобто там ті війська, вони самі нас бояться. Безпекова ситуація в регіоні, вона знаходиться під контролем Збройних сил, під контролем військової адміністрації, сил безпеки, оборони. Це і С Б У, це і поліція, це Національна гвардія. Тобто у нас потужні сили, потужні засоби, які не дозволять ворогу розраховувати на якийсь рух у наш бік.
двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року Олені Кобцовій пересадили в урологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні донорську нирку від померлого донора. До операції з трансплантації Олена десять років жила, проходячи тричі на тиждень кількагодинну процедуру гемодіалізу, а рік тому зареєструвалась у базі даних в листку очікування на пересадку донорської нирки. Сьогодні минуло вже три місяці від дня операції, і гемодіаліз їй більше не потрібен. Олена звикає, за її словами, до нового життя.
До гемодіалізу був тиск високий, десь двісті — двісті двадцять. Після трансплантації, після виписки від тиску вже ліки не вживаю. В основному тиск сто тридцять не вище. Так що появився апетит, виписувалася, була тридцять вісім кілограм, зараз сорок п'ять. Получається, на сім кілограм вже набрала вагу. Так що, в принципі, нове життя.
За своє нове життя жінка вдячна родичам донора та лікарям. Святослав Тихонов – перший у дві тисячі двадцять четвертому році пацієнт, якому в Центральній міській клінічній лікарні виконали трансплантацію нирки. Чоловік говорить, його власні нирки відмовились працювати у дві тисячі двадцять другому, і він півтора роки пробув на гемодіалізі і стільки ж часу був у листку очікування донорського органа, зареєстрований у Львові та Києві, але двічі операція зривалась.
Я ну, вірив в те, що мені повезе на третій раз. Повезло. Став в лікарні в нашій Ц Г Б В грудні місяці того року. Я отримав дзвонок двадцять п'ятого. На хвилювання не було часу, тому через сорок хвилин я вже був в лікарні і мене прооперували. Потратив я на операцію руб п'ятдесят, маска і бахіли.
Які зміни у стані здоров'я відчув після пересадки донорської нирки, Святослав віджартовується. Все робить для того, щоб нирка працювала.
Я, наприклад, повинен пити три літри в день, коли на діалізі я собі такого не мог дозволити. Тобто там двісті грам води це на тиждень, а зараз вже пити три літри, вже вода отут стоїть. Ну, треба для того, щоб нирка працювала. Я задоволений лікарями, медичним персоналом, який виходжував мене дві неділі. Кожну годину мене перевіряли, давлення, пульс, ну і так далі.
Лікарі урологічного відділення говорять, почали роботу з підготовки до трансплантації ще у дві тисячі двадцять другому році. І нині результат – успішні операції і задоволені та здорові пацієнти. Лікар-уролог Олена Пилипець акцентує не менш відповідальний післяопераційний період. Окрема палата, стерильні умови, ретельний догляд і спеціальна медикаментозна підтримка.
Вже починаючи з другого дня післяопераційного періоду, ми хворого активізуємо, намагаємося підняти і зробити перші кроки. Десь близько місяця, щоб людина звикла до свого нового повноцінного життя, а активізуватися і ем, відчувати себе комфортно вона вже починає з другого, з третього дня після трансплантації.
Трансплантація в Центральній міській клінічній лікарні – це прорив для медичної галузі області. І в першу чергу це професійний рівень колективу медичного закладу.
На нашому рахунку вже шість сердець, чотири печінки і більше двадцяти нирок, десь двадцять чотири нирки. Дві трансплантації, які вже проведені саме в нашому лікувальному закладі нашими лікарями. Нирку у нас ми вже готові самостійно, якісно пересадити хворим, які потребують цього. Ми вважаємо, що сумчани теж повинні мати такі можливості, тому ми взялись за такий проект.
Для людей з хронічними хворобами нирок, які знаходяться на апараті «штучна нирка», трансплантація – це шанс на життя, акцентують медики. І щоб цей шанс не втратити, запрошують до лікарні для консультацій і ретельного обстеження та реєстрації у листку очікування донорської нирки.
Ви можете всі звернутися до нас в лікувальний заклад, чи це буде направлення, чи без направлення. Ми обстежуємо таких хворих, ставимо їх на чергу. Лікування, обстеження абсолютно безкоштовне, абсолютно. От, всі види обстеження, це все покривається коштами Національної служби здоров'я України і подальший супровід цих хворих теж за рахунок держави.
Лікарі говорять, можна виконати пересадку нирки як від близького родича, так і від померлого донора та отримати нову якість життя. Новини С Т С.
тринадцятирічний сумчанин Дмитро Смиков майстерно вплітає маскувальну сітку, яку невдовзі відправлять нашим захисникам. У волонтерському центрі хлопчик буває регулярно, а вперше прийшов сюди влітку.
Був у багатьох волонтерських центрах, збирав гроші на потреби З С У. Потім я допомагав на самому початку повномасштабної війни накапувати пісок у мішки. Знаю, що потрібно допомагати, якщо всі будуть допомагати постійно, то і війна швидше закінчиться.
Він прийшов, подивився, послухав і більше нічого. Він нічого не казав. Він став і просто став робити.
Дмитро, говорить його колега-волонтери, працює зосереджено, уважно до деталей і дуже швидко вчиться.
Не кожен уміє натягнути основу, не кожен уміє натягнути е, спанбонд. Він уміє все. І просто дивно, ну, звідки він це уміє. Він знає, як натягнути вірьовку, як вирівняти цю сітку. І коли є Діма, а тут є, ну, абсолютно нові е, люди, які в'яжуть, але не стикалися із іншими роботами, то він зараз, зараз, і він все це робить.
Спочатку дивився, як вони плетуть, потім у мене спитали, чи мені потрібна допомога. Я спитав, мені одну стрічку допомогли заплести, а далі я зрозумів і плів сам. Іноді мене виправляли, але я старався плести без помилок.
Працює Дмитро із більш складними тканинними сітками.
Він чує, які кольори потрібні, сітка на який напрям іде, вона повинна бути коричневого кольору, чи бежевого, чи е, зеленувата. І от, бачите, він зараз, він один практично зараз, він накидає основу. Е, темні п'ятна, так, так і так. І він не кладе ж їх рівно або якось буквами. Він кладе так, як е, профі, ну, професійно.
Це дивлячись по сезону погоди, по напрямку, на яку ця сітка йде. Наприклад, літом нам колись просили сітку, і вона була дуже темна, тому що я не пам'ятаю вже, яка позиція це була, але там все було в руїнах. І тому сітка потрібна була темна, що ми спочатку здивувалися, чи точно вони замовили таку сітку.
Дмитро навчається у восьмому класі, займається плаванням, але розповідає, завжди намагається знайти вільну хвилинку, аби прийти сюди, до центру і хоча б трішки попрацювати.
Він приносить свій мультитул. Я говорю, що, Діма, ти приніс? Мультитул. <laughs> Покажи, що таке мультитул. Він каже, це універсальний інструмент. І що б ти йому не сказав, в його є ножниці, щипці, пласкогубці, ці отвертки різні. Що б ти не сказав, він все це зробить.
Юний волонтер говорить, буде допомагати стільки, скільки потрібно.
Це не як робота, це просто, як на мене, як обов'язок свідомого громадянина України.
На таких, як він, воно, мабуть, і будуються маленькі кирпичики, камені, з яких буде вибудована перемога.
Новини С Т С.